Слава Україні, друзі! Час новин на каналі Equalympic. В студії для вас працюють Ігор Мартиненко та перекладачка жестової мови Анастасія Зуєва. І починаємо ми з головних новин стисло. На Майдані Незалежності у Хмельницькому відкрили фотовиставку «Хто вмирає в боротьбі, в серцях живе навіки». На ній представили 406 образів родин загиблих воїнів і присвятили її Дню пам'яті полеглих захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України, який відзначається 29 серпня. Усі експонати виставки згодом передадуть до фонду Державного архіву Хмельницької області. Національна збірна України з голболу перемогла на міжнародному турнірі у Литві. Змагання проходили у Вільнюсі та об'єднали шість потужних команд. Це і господарі турніру Литва 1, Литва 2, а також Велика Британія, Фінляндія, Німеччина та, звичайно ж, Україна. Саме наша збірна і стала найкращою. У фіналі українці перемогли Німеччину 5-4. Спорт без обмежень. 92-річна італійка ставить рекорди з бігу. Емма Марія Мадзенга встановила чотири світові рекорди у категорії 90+. Її черговий рекорд – 200 метрів за 50 секунд. Вчені кажуть, що її витривалість як у 50-річної, а м'язи майже як у 20-річної. Жінка тренується по кілька разів на день. Про ці та інші головні події за тиждень докладніше розповімо далі. Національна збірна України з голболу повернулася зі змагань у Литві з перемогою. Міжнародний турнір з голболу серед чоловіків на кубок Лайонс клубу імені Вітаутаса Великого проходив у столиці Литви Вільнюсі та об'єднав шість потужних голбольних команд. Це і господарі турніру Литва 1, Литва 2, а також Велика Британія, Фінляндія, Німеччина та, звичайно ж, Україна. Саме українська збірна стала найкращою. Наші голболісти традиційно проявили свою майстерність, характер та жагу до перемоги. У півфіналі українці переконливо здолали Литву 2 з рахунком 12-2. Фінальна гра з Німеччиною була більш напруженою. Вирішальний м'яч Василь Олійник забив лише за 8 секунд до кінця матчу. І перемога 5-4. Антона Стрельчука, між іншим, було визнано найкращим захисником турніру. Нагадаю, що на літніх Паралімпійських іграх 2024 у Парижі національна збірна України з голболу вперше у своїй історії завоювала срібну медаль.
Українські захисники з ампутаціями перепливли Босфор. Учасники запливу подолали 6,5 кілометрів. Сильна течія, солона вода, велика кількість суперників не стали на заваді, повідомили у Superhumans. До речі, центр воєнної травми і став одним з організаторів запливу. Павло, який після підриву на міні втратив ногу, подолав дистанцію за 1 годину 23 хвилини. Олег, боєць-триатлоніст, пройшов бої, пережив дві контузії і подолав один з найскладніших запливів світу за 1 годину 24 хвилини. Сашко втратив ногу вище коліна. Босфор переплив за 1,5 години. А ще у квітні піднімався до базового табору на Еверест. Для хлопців було принциповим пройти дистанцію на рівні з нормотиповими людьми. Тому вони свідомо не вказали факт інвалідності під час реєстрації, зазначили у центрі.
Ми щасливі. Дякую вам за підтримку.
Всі вболівали, всі нам бажали перемоги. Ця відповідальність, вона мене наче несла на крилах.
В Одесі пройшов чемпіонат України з веслування на ялах. Змагання відбувалися також у категорії «Адаптивні ветерани». Перше місце посіла столична команда «Титанові ветерани». Також на п'єдесталі постали два колективи з Дніпра. Ветерани з Дніпра стали призерами чемпіонату України з веслування на ялах. Вони об'єднались у дві команди та посіли друге та третє місце відповідно. Йдеться на сайті міської ради. Загалом представляли Дніпро 16 ветеранів у складі команд «Гетьман Сагайдачний» та «Дніпро Честь». «Гетьман Сагайдачний» посіла друге місце в категорії «Адаптивні ветерани». Через технічну несправність спортсмени відстали від переможців лише на одну секунду. Надалі команда планує взяти участь у міжнародних змаганнях серед ветеранів, які пройдуть у грецькому місті Салоніки. Інша команда «Дніпро Честь» у цій же категорії здобула бронзову медаль. Тривали змагання на інклюзивному пляжі Одеси. Загалом учасниками чемпіонату стали понад 50 ветеранів з інвалідністю та понад 25 людей з інвалідністю з 5 областей України. І в українському амфутболі сталася по-справжньому історична подія. Українська асоціація футболу офіційно розпочала чемпіонат України. Триватиме він з серпня і до грудня, проходитиме у Києві та області, Львові, Черкасах та Івано-Франківську. Перший з'їзний раунд відбудеться вже з 29 І до 31 серпня у столиці. Переможець чемпіонату України представить нашу державу в Лізі чемпіонів Європейської федерації футболу людей з ампутаціями у наступному році. Серед учасників чемпіонату команди з усієї України. Зокрема, МСК Дніпро Черкаси, Покрова АМП Львів, Шахтар Сталеві Донецьк, Буревій Київська область, Хрестоносці Луцьк, Вінниця АМП, Незламні Харків, Титани Житомир, футбольний клуб Бартка Івано-Франківськ та Вікінги Тернопіль. Ветеран Володимир із Запоріжжя, який захищав Україну на Авдіївському напрямку, навіть після поранень та втрати ока не втратив жаги до життя і знайшов себе у спорті. Після поранень ветеран проходить не тільки фізичну реабілітацію, але й психологічну. Секція зі стрільби з лука для нього стала ще одним місцем, де можна відновитися.
Відчуваю себе мисливцем, так і хочеться в ціль попасти. На всі 100% воно допомагає психологічно розвантажитися, думати, не зациклюєшся, концентруєшся попасти в ціль, і всі лишні думки, вони зникають негативні. Простір, всесвіт другий. Ти і ціль. Хлопці, не забувайте на себе, рухайтеся, пробуйте, щось та знайдете. Всяке є. І лук є, і плавання, і другі види спорту. Так що не сидіть.
У Києві на базі однієї з міських лікарень відкрили протезний центр Human Titans. Центр надаватиме допомогу пораненим воїнам та цивільним, які потребують сучасного протезування і реабілітації. Центр «Столиця» створили за підтримки мера Берліна Кая Вегнера та благодійної організації Life Bridge Ukraine. Як повідомив київський міський голова Віталій Кличко, ідея створення цього центру виникла 2 роки тому. Тоді фахівці відвідали військовий шпиталь Бундесверу, де відновлювалися українські захисники. І за підтримки міської влади Берліна проєкт вдалося реалізувати. Для оснащення протезного центру та виготовлення протезів благодійники придбали необхідне обладнання. Кошти виділили із місцевого бюджета Києва. Тим часом вже 6 українських техніків-протезистів пройшли навчання у Німеччині. Інклюзивний центр для дітей з інвалідністю відкрили на Львівщині. Як повідомив очільник Львівської ОВА Максим Козицький, відділення для догляду та інклюзивний центр діятимуть у новоствореному центрі підтримки сім'ї на площі 600 квадратних метрів.
Там діти під наглядом фахівців зможуть здобувати важливі для життя навички, соціалізуватися, займатися улюбленими справами. Також в установі надаватимуть освітні послуги. Окрім цього, у закладі облаштували сенсорні і ресурсні кімнати, інтерактивний коридор і простір для ігор. А для найменших запровадили послугу раннього втручання, яка допоможе малюкам від народження і до 4 років розвиватися, а їхнім сім'ям отримувати необхідну підтримку поруч з домом. На втілення проєкту витратили понад 11 мільйонів гривень партнерських коштів від UNICEF Ukraine та майже більше 2 мільйонів гривень з бюджету громади. 500 тисяч гривень на розвиток власної справи. Ветеран Микита Шевченко організував бізнес завдяки гранту від Запорізької облдержадміністрації. Грантові кошти чоловік спрямував на закупівлю сучасного обладнання для станції технічного обслуговування автівок. Захисник ніс службу у 53-й окремій механізованій бригаді, пройшов бої за Бахмут, керував підрозділом, а через 2 роки звільнився за сімейними обставинами.
Сварка. Прийшов, моє підприємство зупинилося на простої, не працює, і я вирішив займатися чимось, то, що, як кажуть, я можу робити. Конкретно займаюся автомобільним ремонтом. От 3D-розвал сходження, аргонова сварка, шиномонтаж, балансировка, рихтовка, заправка автокондиціонерів. На фронті почав сам ремонтувати машини. Я писав на грант, на перший на грант подавався, не пройшов, на другий. І з третьої попитки я його взяв.
Щоб підтримати наших захисників, які лікуються та проходять реабілітацію після важких поранень у центрі «Дніпро Протез», актори драмтеатру Маріуполя привезли туди свою поетично-музичну програму «Незламні». Театр, який втратив приміщення і майно у Маріуполі, але не втратив сили духу, сьогодні дарує мистецтво там, де воно потрібне найбільше. Актори, які самі пережили евакуацію і втрати, як ніхто розуміють ціну підтримки, розповідають організатори.
Концепт був створений для того, щоб якось бути ближче до військових, щоб не показувати щось таке, знаєте, що ми якось віддалені від них. Ми хотіли, перш за все, зробити таку атмосферу дружню, щоб і мати можливість поспілкуватися, якось про нас всіх поговорити, показати наш театр і підтримати.
Респект, дуже сподобалося. Дуже радий, що у нас така молодь і українська мова має лунати в кожному місті, з кожних уст.
Мені все сподобалось з перші секунди.
Мені іменно талановитість і талановитість з першої секунди. Я завдячую вам, що ви приїхали сюди, нас підтримали, настрій появився ліпший.
Хто вмирає в боротьбі, в серцях живе навіки. Під такою назвою на Майдані Незалежності у Хмельницькому відкрили фотовиставку. На ній представили 406 образів родин загиблих воїнів і присвятили її Дню пам'яті полеглих захисників України, які загинули у боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України, який відзначається 29 серпня. Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять всіх, хто поклав найцінніше – життя за незалежність нашої держави. Символом Дня пам'яті полеглих захисників України офіційно визначено сонях. Саме тому учасники заходу вдягнули символічні соняшники з метою вшанування загиблих воїнів за незалежність України. Всі експонати виставки згодом передадуть до фонду особового походження Державного архіву Хмельницької області. Тож наразі це всі новини. Друзі, дякуємо за те, що ви з каналом Equalympic. Ми зустрінемось вже у понеділок. Продовжуйте підтримувати сили оборони нашої держави, а Україні ми кажемо – перемагай!